Ребята, мы поехали.
Да, давай.
Район!
Увидимся завтра тогда.
Не думаю, что скоро увидимся, но все равно.
А, окей, ну ладно, приятно было познакомиться.
Да.
Пока.
Будь серйозним. Бандити. Мерседес, все як має бути. А ваш пасажир ідіот. Ковбаса! Я вибачаюсь, в мене руки трусяться. Я курив багато в своєму житті. І пив багато.
Зачем ты меня так расстраиваешь?
І пив, і в мене вже тепер руки трусяться.
Поехали.
А вже не можу нормально знімати.
Гоги, почему ты стоишь? Говори, куда ехать, я не знаю, дорогу.
На, забери свою камеру, у мене вже руки трусяться, я вже не можу знімати, мені вже тяжко.
Здравствуйте.
Я стара людина, до мене причепилися своїми зйомками, своїми камерами, своїми ютубами своїми. Вже нема сили вже знімати то, то камери ваші, то ваші ті фільми, ті е, ролики, ті шарики за ролики ваші. То що мені вже геть надоїло, у мене вже, вже борода не росте, то вже все сиве вже везде і капець. Нема здоров'я, уйди від мене вже з камерами.
Я до Павлика. Ми, ми ще їдемо, ми ще їдемо.
Я теж
Що таке, бляха?
А ну, ще стали до, додому походилися.
Що ти тут сидиш? Туди швидко залізь.
Вже залазь, того.
Зараз плакати будеш.
Давайте, хлопці, залізайте в машину.
Ти сведра.
Туди швидко на позалізь.
Ти мені, що ти його?
Нормально, нормально.
Що ти його? Що, що розборки? Розборки у нас тут розбираються, хлопці.
Їдьте звідси, ви
Дай мені сведра.
Та ногами мені по сідушці
Чуєш?
вони
йомайо.
Тебе класний сведер.
погані, один москаль, а другий з Волині.
Сведер, каже, файний у вас. Да? Заставляю! Заставляю роздіватися. Мене заставляю роздіватися.
Давай, я тут знімлю. Давай, Рома, будь мужиком. Роздягайся, як мужик.
Тарарарара.
Таїса, раз, два, три.
На, забирай свого сведра, не треба він же мені. Я вже зігрівся.
Саша!
Быстро.
Ха, Стефанчик, газуй, давай, далі.
Стефан!
Он, газуй, давай, тепер заправився на два галона.
Пять баксов только что вылетело.
О, машинка поїхала. Ха, прикольно.
The Adventures of Marco and the Friends. And the Gopnik Friends.
You гопник, you evil, go, go to home. О, тихо, я знов в окне. Д В. Притчи нормально. Нічого, залазу.
Чо залізно?
А, вирубай, ти ж півгодини вже знімаєш.
<coughs> А вісімнадцять минут, чувак. Вона буде на цей грузитись.
Ну да.
Давай, газуй, як Стефанчик. А тепер заправся на два галони. <laughs> Я за прикол йому сказав. <laughs> Прикольно, правда. О, диви дроти.
Прикольно. Ні, це не прикольно.
А їх не видно.
Не знімай.
Стефанчик. Мер, мер тобі, мер тобі.
Мер, піс.
Тобі, тобі відкрий вікно, відкрий вікно, відкрий вікно. Вікно відкрий! Куди поїхала? Йому хтось насрав на капот.
О, мені теж диви. О, та там десь є.
Де? Де було? Та нема.
Та є десь спереді. Та я бачу. <laughs> Вікно з тебе прикалується, чувак.
<laughs> Диви, на турі вікно прикалується, я вгору тисну. Ай, що, що, що за прикол?
Where do you guys live? Like, uh, Citrus Heights?
In your area, don't worry about it. Yeah, in Citrus Heights.
Suburban.
Oh, okay.
Suburban.
You're in uh, Greenback and what? And San Juan, right?
Uh, Citrus Heights, Chip, uh, Chip, Chipping Way, five seven zero zero.
Ой.
Chipping Way?
Yeah.
Let me Google it.
It's it's next to the school.
Да.
You know where Citrus Heights? There's like an elementary school or something.
Uh, I will Google it right now. Okay. А, чекай, я далі знімаю. О, давай двадцять минут зробимо.
І що? І що тоді? Туди нас посадять на двадцять днів. За двадцять минут.
За що?
двадцять минут нас знімав, двадцять днів от сидів. <laughs> За що?
За що? Все, двадцять минут кончились.
Ти сам хоч бачив, що ти знімаєш?
Ні, ніфіга, завтра подивимось.
Ну, а люди побачать і подадуть на тебе в суд.
Ага, пофіг. Вони мене не знають. Я скажу, що я Марко, але не скажу, як назвати.
Ну да.
Тебе пищить машина.
Ти рвеш мені мозги.
Я рву. Може, давай двадцять п'ять минут знімем?
Давай лучше зітрем це відео вообще.
<laughs> Давай, стираю вже.